Друзі, привітики! І що ж, топ нові онлайн казино двадцять двадцять чотири, які з них обрати? Ну, зараз ми з вами спробуємо зіграти в Royal Fruits. Якийсь п'ятий. Ну що, погнали! Полетіли, подивимося, що він нам тут насипе. О, дивіться, зразу гляньте. І пішла жарішка. Ой. Такс, такс, такс. До речі, ви самі можете також перевірити, які є тут класні а, слотики, глянути топчики. Переходьте під посилання під відео або в першому закріпленому коментарі. І також пробуйте все, що вам подобається. Його тут уйма. Уйма, особливо новинок. Всі вони яскраві, класні, цікаві. І саме головне, з гарними виграшами. А що саме головне? Це гарні виграші. О, ляпс. Ляпс, ляпс, ляпс. Супер, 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 супер. Полетіли далі. Полетіли. Ну, ну, гарно ж. Ой, люблю ці виграші. Мені здається, їх всі люблять. Особливо, коли насипе нормально так. У-у-у. Тоді просто кайфи. Давайте спробуємо трошечки підвищити ставочку. Давайте. Що у нас тут? нуль п'ять, де тут паузу нажати? О, нажали. Давайте, давайте отак. А ну, давайте. Клянць, клянць. Побачимо, що нам тут. А ну, ну давайте. Насипай нам тут, нормально так. Ставочку ми ж то підняли, підняли. Угу. Значить, що? Значить, і виграші повинні піднятися. Ну, мені хочеться більше. Давайте більше. Експериментуємо з вами, експериментуємо. Угу, угу. Добре, добре. Хорошо. Давайте ще, давайте ще на п'ятнадцять. Отак, давайте. Давайте. О, о. Як то кажуть, гулять, так гулять. Гуляємо. Сьогодні з вами гуляємо. Гуляємо, гуляємо. Ви також можете погуляти в описанні під відео або в першому закріпленому коментарі. Ви також можете погуляти.
Ой, ой, а ну. М. Я вже думала, там зараз щось насипе. Бачите? Не зря думала. Долар п'ятдесят. Пум! О, і ще трішки. О, добре. Хорошо. Ну, на кавусю вже маємо. Так, ну що, робимо прокрутики разом з вами пару разочків. Royal Fruits ми з вами, як то кажуть, чекнули. Угу. Провірили. І будемо пробувати ще якісь інші слотики, бо їх тут дуже багато, і всі вони цікаві, всі вони яскраві, класні, а саме головне з виграшами. А це те, що нам потрібно. Ну що, два прокрута. Ой, це важко сказати, два прокрута, бо постійно хочеться далі і далі летіти. Все, всім покеда на зв'язочку. Муа!